Уявіть собі звичайний ранок пенсіонера. Ви прокидаєтесь і перше, про що думаєте, як розподілити невелику пенсію, яка ледь покриває найнеобхідніше. Комунальні послуги, продукти, ліки. Здається, грошей вистачає лише на виживання, а не на комфортне життя. Це не фантазія, а реальність для багатьох. Державна пенсія, на яку всі звикли сподіватися, часто виявляється замалою, щоб забезпечити гідну старість. Але чи є вихід? Так. Вирішити проблему можна, якщо почати накопичувати самостійно, вже зараз в надійних міжнародних компаніях. Це дозволить вам зустріти пенсійний вік без страху перед майбутнім. Ви інвестуєте у своє спокійне та забезпечене завтра. Можливо, настав час взяти контроль над своїм майбутнім у свої руки. Інформація про надійні міжнародні компанії в телеграм-каналі. Напишіть в коментарі, вас влаштовує ваша пенсія? Чи прораховували ви наперед свою пенсію? Пишіть в коментарях, діліться цим відео, ставте лайк та підписуйтесь.